26-річний Олександр Базилевич із Конотопа вступив до війська добровольцем. Воював на Луганщині, під Бахмутом, у Кліщіївці, Андріївці та під Куп'янськом. 13 вересня 2023 року він отримав осколкове поранення під час евакуації побратима. За його словами, основною проблемою була довга евакуація. Поранені військові провели 5 годин у посадці, а на сьому годину опинилися у стаб-пункті. Внаслідок розриву гранати Олександр втратив обидві ноги та руку. Військовий проходив лікування спершу в Україні, а потім у США, де отримав протези. Реабілітацію проходив у Львові. Олександр розповідає, що спершу вчився перелазити з ліжка на крісло колісне, а згодом вдалося виїхати на вулицю. Після поранення і лікування він працює айтівцем і активно займається спортом. Також військовий веде соцмережі. Чоловік розповідає, що любить подорожувати, мріє про авто та навчитися ним кермувати. Також Олександр хоче відкрити власну справу. В Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського відбулася презентація фотопроекту Адріани Довгої «Сашко. Історія незламності», що присвячена історії мужнього конотопця Олександра Базилевича.
Вулична або стріт-фотографія – це є така можливість спостерігати життя, безпосередні прояви життя. І я тому за то люблю, тому що це є ловиш моменти, які дуже часто просто от, багато є визначень доброї фотографії, але, власне, якщо говорити про вуличну фотографію, то, напевно, йдеться про це, про момент, який неможливо відтворити і піймати. Тому, напевно, заради цього я дуже люблю вуличну фотографію. Друге, що я бачу, і це найголовніше, бо я тільки що вже, ну, так якби на частину того питання відповіла, що це на неповторність моменту. Це все-таки передача емоцій, так? Дуже важливо передавати емоції. Так? І коли, ну, власне, почалася повномасштабна війна, дуже важливо документувати. Документувати все, що відбувається, як наші героїчні люди долають, як борються, тому що я, ну, не їжджу на передову, але я багато всього документувала у Львові. Я в перші дні фотографувала на Львівському вокзалі, потім робила виставку в Польщі, було дві виставки. Єдине, що я в Харків їздила, та оце, що там, ну, трошечки, ну, в той момент, як я була, то так сильно якось не бомбили, бо я, власне, хотіла показати, як наші ті сітки працюють і захищають. Щоб ми пам'ятали наші прийдешні покоління, ну і, звичайно, світ бачив це все. За Сашка я вперше почула у Львові.
У мене є моя така, я кажу, моя найстарша коліжанка, така пані Христина. Вона живе, ну, в будинку, в старому такому австрійському будинку на Привокзальній, де є хостел. Де поряд є частину цього будинку, був організований хостел. І, власне, в цей хостел, як почалося повномасштабне вторгнення, приїхав Сашко. І спочатку він відправив свою дівчину в безпечне місце за кордон, ну і залишився тут. Спочатку шукав роботу і почав ну, вивчати там щось про дрони, ходив на якісь навчання в ТРО. І пані Христина мені розповідає, в мене такий класний молодий сусід з'явився, каже, такий красень, каже, і такий шляхетний, такий інтелігентний. Він приходить до мене грати на піаніно. Він там щось їй підремонтував. Вони вели якісь собі там гарні розмови. І мені пані Христина завжди розповідала, що є отакий Сашко. Я так думаю, ну пані Христина може трошки перебільшує, бо любить гарно. Це людина, яка рідкісна людина, яка завжди гарно відгукується про інших людей. Це до речі, в теперішній момент дуже така рідка властивість.
Дуже рідко, так.
І потім я чую, ну, розповідає мені, що Сашко пішов в ЗСУ. І вересень 23-го року, власне, та, ну, оцю всю історію, як Сашко, я не знаю, чи, ну, напевно, ви знаєте вже всі це, та, як це було, що він евакуйовував з поля бою побратимів, та, і між ними розірвалася граната.
Куп'янськ. Так, ми все знаємо, так. Побратима. Угу.
І 12 годин в результаті до лікарні, та, там щось 5 годин до стабпункту, ну, вдалося, ну, всі знаєте, що Сашко залишився з однією рукою.
Так.
Але кажу, залишився з однією рукою, але з величезним, глибочезним, широчезним серцем і з такою просто неймовірною вірою в себе, в свої сили, що він може подолати. І я вже тільки що, ну, попереднє інтерв'ю давала, я говорила, що мене надзвичайно вразило, як Сашко розповідав, що він вдячний. Бо, як правило, люди, маючи менші ушкодження і менші, переносячи якісь менші труднощі, люди дуже ломляться і нарікають. А Сашко сказав, я вдячний, що я вижив. Знаєте, в нього вдячність за те, що він просто залишився живим. І це неймовірно. Я просто знаю, скільки він всього робить, наскільки він активний. Знаєте, він живе життя, живе активне життя. Не кожен здоровий і повноцінний часом живе таке активне.
Тут і зараз.
Працює, матеріально себе забезпечує. В його ситуації навіть обійти себе і дати собі раду самому з побутом, це вже геройство, я рахую, тому що він собі зі всім дає раду. І в побуті, він собі викликає таксі, він сідає в поїзд, він мобільний, організовує. Ну, напевно, також знаєте, що він дуже багато всього організовує для своїх побратимів. Тобто він ще й спортом активно займається, от подивіться, в теніс грає, в тенісних турнірах, та, дивіться, який він активний. Про Сашка можу говорити тільки добре, <laughs> багато всього доброго.
Зорганізована фотовиставка міським будинком культури «Сучасник».
Важко було мені дізнатися про те, що Олександр, наш земляк, випускник однієї з наших шкіл, він отримав таке важке поранення, і ми тоді, <clears throat> навіть тоді намагалися на ньому окремі там особистості робити якісь політичні маніпуляції. Але я тут хочу подякувати всій нашій громаді, всьому нашому депутатському корпусу, які отак от все, приймаємо рішення, грошей немає, тяжко, голосуємо, знайдемо. Проголосували, допомогли, ну, звичайно, що вже там не відновиш, все так, як є. Але і зараз хочу сказати, що у випадку, якщо якась така допомога потрібна, або Олександру, або комусь іще, не дай Боже, хто так може опинитися чи опинився в цій ситуації, наша громада і влада нашого міста, ми готові допомагати і робити все для того, щоб підтримати наших захисників. Тому що якщо б не його жертва, можливо, не його рука чи нога, когось би вже з нас тут не було б взагалі в живих. А можливо, і всіх. Тому це людина віддала частину себе, фізично навіть частину себе і свого життя за кожного з нас. І ще раз, повага, вдячність, шана. І я думаю, там є у нас <clears throat> від імені... Ні, куди? Я сам підійду, що ви розказуєте. Я хочу сказати, що ми місто не є там якимось Нью-Йорком, там, чи у нас нема тут Трамп-тауерів там, чи ще чогось. Ми скромні, але у нас є те, чого нема в тих Трамп-тауерах і в Нью-Йорках. У нас є душа, у нас є людяність, у нас є розуміння правди і, звичайна, людська вдячність і любов. От чим ми відрізняємося від усіх всіх ужатих, зажатих негодяїв, які зараз вже дерибанять, по суті, жертву нападу. Вони хочуть її просто, як ті шакали, дорвати. Ну, ми цього їм не дамо. І оскільки ми таке місто з характером і місто щире і добре, от від душі, від імені всієї громади, я хочу Вручити Олександру Базилевичу ось цю подяку від імені Конотопської міської ради. А Конотопська міська рада – це є уособленням всієї нашої громади. Тобто від нашої всієї громади за ту жертву і за той подвиг, який ви зробили задля нас, задля нашого майбутнього, задля наших дітей. Тому, якщо дозволите, я вам її вручу. Книга про наше місто, теж потім погортаєте. Але зауважу, що це від душі і з душею. Ну, це щиро. Дякую вам. Так що ще раз вдячність і повага. І якщо чимось будь-коли зможемо стати в нагоді, завжди готові.
Сьогодні усі ми одна велика родина. Наразі Україна переживає складні часи. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Українська вулична та документальна фотографиня родом зі Львова, викладач історії фотографії у Львівському фаховому коледжі культури та мистецтв, членкиня Національної спілки фотохудожників України, брала участь і є призеркою міжнародних фотоконкурсів. Через свій об'єктив Адріана передає світло, енергію та глибину. Кожен знімок тут – це не просто кадр, а ціла розповідь, сповнена емоцій і сенсу. До слова запрошується авторка фотопроєкту.
Я, в принципі, дуже зворушена і щаслива, ну, бачити Сашка. Я щаслива, що це відбулося зараз. Я дуже вболіваю весь час, я слідкую, як Сашко бореться, який він завжди усміхнений, позитивний. Мені часом, мені здавалося, що Сашко, отак, ну, я прийшла, усміхається, але я потім Сашко завжди позитивний. Мене дуже вразило, коли Сашко сказав: я вдячний, що я вижив. Тобто, як правило, коли люди потрапляють в якісь такі травматичні ситуації, в принципі, набагато легші, скигляться, жаліють, кажуть, що життя закінчилося. А Сашко відчував вдячність. Я думаю, що це одна з тих сил, яка дала йому вибратися і набути тої енергії, набути того світла, тому що для мене Сашко – це людина, від якої, ну, я не роблю якийсь комплімент, Сашко, я тебе чудово знаю, людина, від якої іде тепло і іде світло. Мені завжди тепло і світло біля тебе. Я тобі дуже дякую за то. Я знаю, скільки ти всього робиш для інших. Тобто, мало того, що ти даєш собі раду сам, тому що дуже, також повторюся, що в якихось таких травматичних ситуаціях люди починають сподіватися на державу, на допомогу. Ти в стані себе матеріально забезпечити.
Ти в своїй ситуації в стані себе обслужити з побутом, це також, це дуже багато. Твоя мобільність, як ти викликаєш таксі, там на поїзді один день ти там, на другий день ти в Карпатах, то ти в Києві, то ти в Дніпрі. І я з такою приємністю, мені надзвичайно приємно і так якось гріє мені душу, що ти можеш таке активне життя і що ти показуєш оцей от приклад на правду незламності, та? Що можна не зламатися, і це надихає інших. Це, власне, приклад для інших, що можна не зламатися, бути прикладом і надихати. Надихати тих, хто є і в скрутній ситуації, і тих, хто просто бореться зараз за нашу незалежність.
Шановне товариство, сьогодні ми маємо особливу честь вітати серед нас людину, яка знала нашого героя ще з юних років, яка була свідком його перших кроків у велике життя. Директор Конотопського ліцею номер 10 Горшеніна Світлана Павлівна, яка не лише очолює заклад, де він навчався, але й стала частиною його історії, його становлення. Просимо вас, пані Світлана, сказати декілька слів.
Не знаю, я не найбільше серед всіх присутніх, звичайно, знала Сашу, але мала честь з ним бути знайома ще з шкільних років, з 8 класу, коли він прийшов навчатись до нашої тоді школи. Знаєте, знаходячись тут, я зараз навіть не можу передати свої емоції, як ото на хвилях, то піднімає, то хвиля опускає і накриває, тому що з одного боку його тут. Я рада, тому що можемо презентувати якийсь певний етап його життя, але з другої сторони є певні якісь емоції, які зжимають серце. Але всі ми, українці, ми титани. Військові, які нас захищають, це супертитани. А є військові, є люди, які ми можемо називати не просто супертитанами, а супертитанами в квадраті, в кубі, а може навіть і вищому степені підняття. Тому, мабуть, до таких людей відноситься Саша, який, сам визначив свій шлях для захисту нашої держави, нас усіх. І зараз, незважаючи на всі ті труднощі, з якими він зіткається, ми маємо честь брати приклад з нього до того, як потрібно жити, яку мати потрібну волю до життя, характер, як вміти будувати плани і їх реалізовувати. Як би це просто не просто було, але він живе тим життям, активним життям, яким може жити. Тому ми дякуємо тобі за те, що ти маєш такий характер і таку жагу до того, що щось робити. І я сподіваюся, що дійсно ті плани, які в тебе тихенько будуються, бо вони, як ти сказав, люблять тишу, то вони будуть реалізовані. А від школи, яку ти закінчив, це була школа, тепер ліцей, невеличкий, маленький гостинчик тобі.
Що робити? Треба обнімати. <laughs> Дякую всім присутнім, насправді. Сподіваюсь, Мої дії для когось стануть, можливо, да, відкритими дверима до наступного кроку в житті. Ось. Насправді ми всі зараз вносимо свою лепту, да, в те, що рухаємо, в те, чого ми хочемо, а хочемо ми миру, спокою, перемоги, кріпкої держави, яка буде забезпечувати нас як громадян і захищати. Ось. І я, в першу чергу, зі свого боку, да, можливо, від обличчя всіх військових хотів би подякувати кожному, дійсно, медичним працівникам, вихователям, учням, батькам, які, попри ці складні часи, рухаються далі. Тому що дійсно, ну, <laughs> спостерігати це, ну, теж надихає зі свого боку. А що би я ще хотів сказати? Я би хотів вам побажати на цей рік, да, гарно дуже провести цю весну, насолоджуватися тим, як квітне навколо <laughs> природа, далі вступити в літо, далі в осінь, далі в зиму, і так кожен рік насолоджуватися тим, що нас оточує. Та й таке. Дякую вам велике всім. <laughs>
Всі присутні на відкритті виставки висловлювали велику вдячність Олександру за його тяжкий внесок у захист нашої батьківщини.
Я роблю це не для когось, я роблю це для себе. Я так по житті живу і, в принципі, якщо для когось це є прикладом, це добре. Я намагаюся, типу, допомогти хлопцям побачити щось нове, свій приклад показати, в принципі, да, можливо, щоб там змінилося щось в уявленні про їхній стан, тому що, ну, у мене все-таки складна ситуація, дійсно, да. А як загалом спілкування? Та мені здається, що, ну як, у нас формується зараз ця культура, да, відношення до ветеранів. Тому, як мінімум, багато кого вже зачепила війна. В кожній сім'ї є або загиблі, або ті, хто діючі військові, або колишні військові, хтось збирається йти і так далі. Тобто, ну, це наша спільна справа. Куди ви не приїхали, в будь-якому місці все однаково. Ось. Ну, кругом є там дивні люди, ну, але один із ветеранів війни в Іраку, по-моєму, збирається приїхати сюди воювати за нас.
Воювати.
Да, настільки свідомі люди. А цікаво, ну, у них просто ця політика формувалася дуже давно, після закінчення В'єтнаму. Тому що там було дуже складно, відношення було жахливе, ну, як я казав, буквально плювали в обличчя. І після цього держава зрозуміла, що треба щось змінювати. Ну, у нас і війна інакша, ми воюємо за свої землі. Тому, ну, я думаю, що в нас все буде добре, просто, типу, кожен має. Ну, тут нема такого, що Скажімо так, от є ветерани, є суспільство, і суспільство щось має, типу, там, да, для ветеранів. Це спільна робота. Кожен має чути одне одного, спілкуватися, пояснювати свої проблеми, і тоді воно все буде добре.
Учень, який не просто випускник, а це учень, з яким ми пройшли багато чого, так, брали участь в різного роду конкурсах, змаганнях, олімпіадах, були успішними, десь були проблеми, але ми працювали, багато з ним працювали.
Багато. <laughs> Багато пройшли. Я тільки згоден.
Цікаво, найбільше часто я згадую, то це його вступну кампанію, подалися в університет Шевченка, ну, Київський національний університет імені Шевченка, і коли вже оприлюднили результати, телефоную, він каже, не поступив, не вступив. Я кажу, як не вступив? З такими результатами не вступив. Не вступив, нічого мені не прийшло. Я на роботі, в мене шок, Женя училася ж уже в Києві, донька моя, я їй дзвоню, тебе, а вкинулись, немає інтернету, чомусь не було тоді інтернету, якась була проблемка.
Було.
Я їй пишу, кажу, дзвоню, кажу, Женя, будь ласка, зайди, провір, подивися. Женя дзвонить, мама, він вступив на екологічний факультет. Я йому дзвоню, кажу, Саша, як ти дивився, пам'ятаєш це? А він каже, ну тоді хорошо.
Так а що?
Я була шокована. Думаю, ну нічого собі, чи вступити, чи не вступити. Тому було таке колись.
Да.
Так що потім училися в університеті, потім служили, а тепер працюємо над тим, щоб хоч інколи бачитися.
Учились. Ні, до речі,
Тому що не завжди виходить, але бачимося, інколи бачимося.
чуємося зато. І чуємося.
А до речі,
Молодець. Жага до життя повинна надихати всіх нас, як треба вміти жити, як вміти планувати свої поїздки, плани будувати і їх реалізовувати. Цьому у нього нам треба повчитися.
вчитися, так. До речі, скажіть, будь ласка, а який він взагалі був учень? За поведінку який бал був? Скільки?
Ну, я не можу сказати, що він був якимось проблемним учнем.
Пропускаємо.
Певні нюанси в нас були, ну то були наші. Він просто був дуже швидким, жвавим, енергійним.
Швидкий. Оце я і хотіла почути.
Оце він таким був. Танцювали, співали, стрибали, бігали. Було все. Конкурси різні ми брали.
Тікали.
В них і клас, в них був такий дуже жвавий клас. Ірина Іванівна Кисельова в них була класним керівником. Вони її називали гноміком, і вони кругом неї всі.
Ми її довели один раз, вона бідна.
Так,
Ну, це вже ми опустимо, да.
так, але клас був дуже хороший, і, ну, взагалі був бідовий, в хорошому розумінні бідовий, він там хорошо в цей клас лився, тому що він навчався не з першого класу.
Дякую, Світлана Павловна.
Він до нас перейшов після восьмого, правильно?
Ага. Ні, в восьмому.
А в якій школі? А в якій школі?
У восьмий.
В гімназії. Вигнали мене звідти. Я прогулював.
За що?
Прогулював, да.
Прогулював. Ну, понятно.
А в нас не вийшло.
Ну, да.
Розум був, а дисципліни не хватало. Та й таке.
Саша, скажіть, будь ласка, а чому екологічний факультет? Чому екологія?
А на той момент так склалися обставини. У мене була ціль переїхати в інше місто, вступити в вищий навчальний заклад. У мене були найвищі бали завдяки Світлані Павлівні по географії. І відповідно, так.
У неї так, по географії.
Ну, я, в принципі, пишаюсь тим, що це, як мінімум, з тієї точки зору, що декан кафедри воював, але звільнився вже зараз. Викладач теж воює досі. Половина моєї групи з екологів воює. Ну, деякі в моєму підрозділі, деякі де-інде, ну, але ми всі підтримуємо зв'язок, тому це для мене така особиста, типу, що ну, це свідомі люди. Та якось так.
Ну, після завершення навчання в університеті вам вдалося попрацювати трохи?
Ні, вдалося. Вдалося. Я в приватній фірмі працював, не скажу, що мені <laughs> зайшло. Ну, просто екологія і бюрократія – це різні штуки. <laughs> Тому таке.
Ну, а тепер давайте декілька слів про майбутнє. Екологія залишається чи вже ні?
Ні, бізнес, гроші треба робити. <laughs> Таке.
Так от я хочу, я теж в інтернеті прочитала, що ви мрієте про авто і
Що? Да.
на цьому автомобілі мандрувати, подорожувати. Хочете побачити світ?
Конечно.
І перше, от буде автомобіль, і щоб світ вас побачив, буде автомобіль і перша країна, чи столиця, чи от куди б ви поїхали?
<laughs> Щоб світ мене побачив. Ні, автомобіль – це от по Україні кататися.
По Україні.
Так, я не знаю, перша країна, яку ще поки про це не думаю. <laughs>
Ну, а про власну справу думаємо?
Да. Ну, коли появиться, бо справи люблять тишу, так що <laughs> тоді я скажу.
Ну, я вам дуже вдячна.
Але скоро, я думаю.
Я повторюсь, що ми пишаємось вами.
Дякую вам.
І дай вам Боже здоров'я і здійснення всіх ваших мрій.